Итак, новое испытание. Надо сделать меню для команды соперников. Меню, состоящее из трех блюд. Салата, горячие закуски и основного блюда. Вы должны подумать, как максимально усложнить жизнь соперника. «Червони» отримали шанс помститься сынем за провал в предыдущем випробуванні. Они выгадывают найскладнейшие ингредиенты для страв. Сутиная грудка, они не угадают ее. Точно. Точно. Да. И соусом. Что ее делать. Да, сбить их с толку что... О, Миланзан, Hospital... там с баклажанами как то проблемы. И все в разнобой напиши. Да, в разнобой. Сейчас Леона нам придумает. Все, б***ь, на уши не летят. Червона команда ніби відчуває, що саме хитра Леона найпідступніша сучасниць. І саме вона вигадуватиме найекзотичніші та найскладніші страви. Жабічі лапки давайте їм дадем соусом голландським. Це дуже складно. Давай гуакамолі. О, точно, гуакамолі. Це випробування, ніби створене спеціально для Леони. Знущання та хитрість – це її стихія. Вона хотіла ще там такого намішати. Реально, це... Давайте тартари замара. Ані вони сможуть приготують, буде є сіть да? кареналізірована. Да. Тільки сро пусть паряться сил. Атлічно обом командам здається, що вони аж надто милостиві, і їм хочеться все більше і більше набакостити ненависним суперникам. Соль, перец. Авокадо. Уголь. Баклажан. А моцарелла, да? Чеснок. Напиши тесто, да? Болгар. Перец болгарский. Кедровый орех. Лимон. Микс салат. Пармезан. чипси, чипси. Не, а вы чё? Неадекватно. Да Допиш... Что, уже готовы? Нет, еще минута, шеф. Слушай, Давайте О -о -о -о. щучью икру. Ты представляешь, что они нам сейчас напишут? Ты Это... расчистить. расчистить. Они как надо дадут нам какие-то африканские блюда. Амары в кальмаре. Карпаччо из волков. Яке ж меню сині на чолі з леоною підготували для червоних. Перша страва холодна закуска. Салат. Салат з угрем під соусом Гуакамоле. Гуакамоле. Соус мексиканської кухні, виготовлений з м'якоті авокадо, лимонного соку, помідорів, паприки та чеснику. Гаряча закуска. Лягушачі лапки з голландським соусом. Голландський соус. Класичний соус французької кухні, який готується на основі яєць, лимонного соку та бальзамічного оцту. І третя основна гаряча страва: діляче котлета на рібрі з овочами дріб. Ребята писали такі блюда, яких я ніколи не готувала, ніколи не робила. Вони, звісно, там такого паному дері у грії, мугрі. Тож за чим вдома. Здається, синім вдалося підставити суперників, але ж яку свиню підклали для них червоні. Для вас синій красний підготували салат з утінною грудкою. Друга страва гаряча закуска. Меланзано. Меланзано. Страва італійської кухні. Гаряча закуска із баклажанів, томатів та сиру моцарелла. І на основної блюдо дорада з лаймом. Але на пекельній кухні не буває простих випробувань. Шеф задоволений винахідливістю кухарів. Але чи зможуть учасники реалізувати свої ж кулінарні фантазії? на самом деле то, что вы придумали, сами тоже будете готовить. Вот это вот была подстава. Я была в шоке, если честно. Мне казалось, то, что придумали сложнее, оно нам наоборот за боком. На елке парке. Если версия соперников окажется вкуснее, то я дам за это 2 балла. Это понятно? Да, да шеф. За решением шефа за салаты ведь Наталья Банник, Давида Кустамаха. За гарячу закуску Ганна Сергієнко та Дарвін. За основну гарячу страву відповідальні Тимофій та Олексій Нікіті. Я вважаю, що наше меню було круче. У сині квіта Костамаха відповідає за салати. На минулому випробуванні від її екзотичної ковбаски плювались не тільки судді, а й учасники. Ой, так. <реш> Якщо віта провалиться і зараз у неї одна дорога додому, від розуміння всього ризику, вона починає панікувати. Дівчатки, салат, який ви придумали, я не знаю, як діляти. Вот, так я не зрозуміти, як ми робимо ці салати. Що всі команди робимо ці салати? Віті зараз найважче. Їй доводиться самі розбиратися салатами, адже підтримки від команди. Годі чекати. <реш> Аппетит, ти куди будеш ти, Кать? Щой ви соус ти куди будеш? Подумай, созі і апельсина, ні? Да. Не? не можеш думати, читай і давай. Назар намагається усім допомагати. Він розуміє, йому кров з носа треба проявити себе перед шефом. Тому Назар схопив вугра, але як його готувати, не знає. Що ми вам делать с угрё? Я думаю, що очистити. Угрё який? Свіжий. Сирий. А замаринуй його і запеки, напевно, або щось зделай. З вугрем нічого не виходить. Шеф бачить це, і Назар починає нервувати. Коротко, як не, можу буду, не Буду страси настроїтися. Як то проявлятися. Тим часом на синій кухні Леона Тоскопаран розвела бурхливу діяльність. Збоку здається, що вона дійсно працює. Дарвін, допомоги нам розділить рибу. Чіпса сунуту бере не дать. Але команді остаточно набридло безглузде командування Леони. Тиши. Орешь, реально, уже ты решь просто, надоело понимаешь? Успокойтесь, пожалуйста, давайте, мы сейчас ничего не отдадим. Тима, перестань стирать. Да уже тебе, конечно, подсказывают, говорят, понимаешь? Ты все равно лезешь. Тима, мы сейчас будем из-за угрязка. Все, катать. давай, давай, работай, работай. Не ну так а что ты на меня, Орешь? Я ж на тебя не ору. Я походу смотрю, Леона сильно много разговариваю. Они думают, что они меня заколят, и я э, э, сдуюсь? Нет! Ей надо работать больше, а не разговаривать. Тогда люди к ней будут нормально относиться. Тепер против Леоны, уся команда. Ей ничего не лишається, как самій готувати в угра. Она ж кричала, что я цей этот салат сделаю. Ну так какие вопросы сделаешь, сделай. Я сейчас приготовлю уголь. Да в чем же проблема? Ты уже, блин, нервов больше вымотал, чем он того стоит. Работай, работай, мальчик. Мы работаем. Я соус подготовила. Сейчас угря быстро обжарю. Сейчас. Он кричит на меня из этого угря. Я его приготовлю. Вкусно будет. Работай, меньше говори. Давай на него будем кричать потом, а не сейчас. Хорошо, мы говорили. Курятнике нужна причина спорить. Была, блин, команда, как команда. Протонали нам курятник. Внимание, осталось пять минут. Першими мы у шефа подаватимуть салаты. У Лілі Ромашкиної м'ясо вийшло жорстким та неапетитним. І, схоже, Червоним вдалося підставити суперників своїм рецептом салату з качиною грудки. А, Тимофій, э, грудинка, вона ще у нас не дуже. Ну, ну Беріть Бірите другу тарілку, підлежить. Біку команди повинні приготувати по два салати за своїм рецептом та за рецептом суперників. Відповідають за салати Віта Костамаха, а у червоних Наталя Банік. Так, я вважаю, до п'яти, якщо салатів это не засчитывается бали. П'ять. Чотири. Три. Два. Є второй салат. Синя команда вже готова нести салати, але червоні ще ні. Яке ж рішення прийме шеф. красній команді не засчитывается один салат. Червона команда не вклалася в час. Шеф дискваліфікує червоних, а синім віддає одразу три бали. Один за свій салат і два за салат, вигаданий суперниками. Що становиться? 3-0! Сині навіть і не сподівались на такий подарунок від червоних. Вони радіють, що шеф не куштував їх жорстку качину грудинку, та невідомо, як приготований Леоною вугор. А команда червоних у розпачі. Усі їх старання на нівець, а командний дух підірвано. Розкіп. Можна не чекати? провалились. Тепер обидві команди готують гарячі закуски, жаб'ячі лапки та меланзано. За ці страви у червоних відповідає Ганна Сергієнко. Проте і вона, лідер команди, розгублена. Ганна ніколи в житті не готувала таку екзотику. Що це такое? взагалі? як його готувати? Я так подумал, ну как вот это вот это можно жарить. Товарищ, кто варил и жарил. А кто знает сколько готовят? Пацаны, кто-то готовил эти лапы, когда он там жизнь. Назар знову проявляє ініціативу і береться за приготування жаб'ячих лапок. Але й тут бідолашний кухар провалився. Назар забув їх посолити. А їх хоть посолив, поперчила? А ти що не солила? Ты Шо? хоть когда-нибудь можешь пробовать, что ты делаешь вообще? Так <пілляв> я ну ты, вот ты смотришь, ты можешь просто тупо взять и попробовать. Все хорошо. Молчу. Молчи. Пупи. Страва зіпсована. Назар підставляє всю команду. Йому нічого не лишається, як усе переробляти та знову зачищати жаб'ячі лапки. Отшкрябуємо так, як ці ребра, щоб чиста кость була, окей? Понимаєш? Тому що, блін, несусвітне. У синіх теж проблеми з гарячою закускою. Жаб'ячі лапки за рішенням шефа має презентувати дарвін. Але жабу їм підсунула Леона. Тому, на думку команди, вона і повинна її готувати. ще не мені корочку сосать. Ребята, як не полішені ну, Вони ще чуть, чуть готові. Але виявляється, Леона ніколи в житті не готувала жаб'ячі лапки. Уся її хитрість та підступність спрацювала проти команди. Писала ж, кричала, що знаєш. Жаль, покрасне. Дві команди ровно 15 минут. Через 15 минут дві закуски. Так же я це можна, шеф, так шумить. Поки обидві команди вовтузилися зі своїми стравами, час на приготування вийшов. Але чи встигли кухарі приготувати якісні гарячі закуски? Вітаю, до п'яти. п'ять, чотири, три, два. В це важко повірити. І цього разу червона команда не встигає подати страви. Шеф просто шокований такою роботою. Його терпець вривається. Що відбувається тут? 20 минут. Я вам дав. почему не стоят блюда? Почому вивозі? Я не понимаю, що ви надо мной. Бігом туди Задолбали уже меня. І тільки після крику шапа кухарі почали працювати. Нарешті і червоні виносять гарячу закуску жаб'ячі лапки. Это блюдо, которое придумала синяя команда для команди соперников і хотіла їх подставить. Жабашка лапка голландский соус. Где ты видишь соус? Вот ты считаешь такое количество соусу нормально. Вот соус. Здесь соусу достаточно. Дарвін поклав до жаб'ячих лапок надто мало соусу і провалив це випробування. Аганна Сергіє зусиллями усієї команди приготувала страву гідну елітного ресторану. Молодцы, очень красиво. Вот это очень красиво. Очень ресторанно, очень красиво. Молодцы. А я когда-то помню, что где-то видел, что так за косточку взял и съел. Вот я так подумала, что вот эти лапки, других вариантов нет, как бы покушать. Ну, угадала, слава. Как бы хорошо получилось. Це Леона вигадала страву жаб'ячих лапок. Вона хотіла підставити суперників, а підвела свою ж команду. Бал за цю страву отримали червоні. Друга закуска меланзану. Ей выгадали червоні. Як же знає, упоролися суперники? Давайте попробуем. Внешне я могу сказать, что и то, и то достаточно печально. Ну, Не хватает базилика в том или ином виде. Пестой. Ну, в целом, есть можно. Но, то есть это не баклажаны по-паровски, но это, это, это съедобно. Судді поставили тверду четвірку за меланзано синік. Червоним не вдалося підставити суперників. Але чи змогли червоні приготувати смачну страву за своїм же рецептом? І ми пробуємо оригінальний рецепт. Це така бойова ніч'я. Ні то, ні то, ні. Раду. Отже обидві команди мають шанс на перемогу. Але кому віддасть бал шеф? А мені подобалось більше. Оригінальне виконання. Один бал получает красна команда. Червоні змогли перемогти лише завдяки Ханні Сергієнко. Вона багато роботи взяла на себе та ще всіх згуртувала. Отже, рахунок рівний. Що становиться три-три. Команда вся в восторгі, всі щасливі. Ура! Наконець! Команди готуватимуть гарячі страви, котлету з телятини на кістці та рибу дораду з лаймом. Шеф натякає, що цього разу Поблажок вже не буде нікому. Напоминаю, 15 хвилин основне блюдо. Ждати не буду нікого. На червоній кухні Назар вкотре проявляє ініціативу. Він береться за приготування котлети на кістці. Але Назар забув, що кістку треба зачищати до приготування м'яса, а не після. Я не хотів, щоб на кості кров була відзначила. Чо? х**? Ну, да, хто чища хі... дуже готове м'ясо. Ганні Сергієнко знову доводиться все брати у своє руки. Так давайте зачищайте нову, безстрановою бліничку. Ніто іншої телятини на кістці просто немає. Іван Ломейко хоче врятувати команду від провалу, але пропонує абсурд підсмажити іншу котлету і просто вставити туди кістку. Котлета на кості, На кості розумієш? Ну, Що ти потом приклеїш. її? Кост вставляється в кость в этот. Знаєш, що я тебе сейчас вставлю? За м'ясо в червоних відповідає Олексій Нікітін. Але він мовчить. Назар відчуває свою провину і йде за порадою до Ганни Сергієнко. що Нічого не діла, все нормально. А на синій кухні Тимофій нікому не довіряє приготування гарячих страв і сам займається котлетою на кістці та рибою до раду. я не хочу не ні підставляти ні себе, ні команду. Час на приготовление рыбы Дорадо Так вот лети на кисти вышел. До шефа идут зі стравами від синих Тимофей, а від алексей Никитин. Красная команда придумала для соперников рыбу. Дорада была очищена от костей отделена и запечена внутри слаймом. Костей нет. Косточку одну все Сергей Михайлович. Называется Сергей Михайлович и кость. Этюд. Этюд. Не обіцяйте того, що не можете виконати. Ну, часу, дуже мало времени, поэтому так получається. Тимофій же зробив набагато розумніше. Він приготував не цілу рибу до раду, а лише філе. Для мене нету взагалі нічого. Капнули масло одну каплю. сухе для мене все это. Олексій Нікітін зітхнув з полегшенням. Тимофій не вразив шефа своєю стравою. Але чи отримає бал червона команда? І так, один бал. Получає красна команда. Однозначно, рыба, которую они задумали для соперников, оказалась вкуснее. О, с рыбой полностью Тимофей занимался. От и до! Извините. Укликался и сосредоточиться нет, поэтому получилась такая. Червона команда отримала бал за страву з Дорадо. ж і вигадала. Котлету на кисси вигадали сині, А хто смачніше, приготує. Що вот з цією косточкою? Это на выставке достижения народного хозяйства. А вот. а вот эта морковка с черными пятнами на лице, это что? Очень уныло, очень. Прожарка какая? Пожарка называется «Замученная». Ну посмотри, вот как выглядит. Вот смотри, нормальный кусок мяса. Вот этот презентован как ресторанное блюдо. Нежнейшая телятина. Страва Тимофея сподобалась судням, тому шеф присудил бал сыним, навіть не спробовавший котлету из Итак, один бал приносит Команда синих в этой части испытания. Спасибо большое. Внимание! Обеим командам. Счет 4-4 это ничья. Я даю вам ровно 5 минут, приготовить мне 5-минутный десерт. Любой. Тот, кто лучше сделает, тот выиграет. Время пошло. Внимание! Обеим командам. Счет 4-4 это ничья. Я даю вам ровно 5 минут, приготовить мне 5-минутный десерт. Любой. Тот, кто лучше сделает, тот выиграет. Время пошло. 5 минут. Додаткове випробування шефа дає фору синім, адже у них профі в десерта Ганна Андрієнко. Ганна робить ставку на десерт з фруктів зі збитими вершками. Давайте заб'ємо сливки і змішаємо, щоб була воздушна маса така, да? Давай, ганюшка, десерт. Ганчка, отлично, Давай. На червоній кухні лідер команди Ганна Сергієнко вирішує готувати сирні кнелі з манговим соусом. Давайте ягідний соус, що небудь давайте соус, не готовий. Сейчас этим зальем, я буду Пять минут вышло. Андриенко, Сергиенко, бегом сюда. Сейчас, одну секунду. Бегом! Отже, зараз долю цього выпробования вырешуют десерты від двох ган. Чия страва сподобається шефові? Анна, какой десерт вы решили сделать за пять минут? Ой, как же его назвать? <связать> Нежные кнели из рикотты с манговым соусом. Вкусно. Я какой-то недосирник, знаєте. Та я. Чуть-чуть да. одну минутку було б взагалі ідеально. Хоч страву Дар'я і розкритикувала, проте шефові вона прийшла до смаку. Чим відповість Ганна Андрієнко? А у вас, Ан. У нас маскарпоне, немного збитих сливок для пишності і совсем чуть-чуть взбитого белка тоже, чтобы масса была более воздушной. Перевок в душу. А что это такое вот тут вот сверху? Это мы карамелизировали овсяные хлопья. Ну мерзость, да? Это ужасная субстанция. Для Ані Андріянко це провал. Десерти – єдине, чим вона могла пишатися. Да, так, це єдине була моя вибуха, але життя моє было более чем, чтобы все получилось. Чуть-чуть с небольшим перевесом, и более интересно в этом испытании оказалась красная команда. <звук> Сынежные сгодны с темщивание программы выпробования. Это было снисхождение красным. Мы не програмли. Просто давали им бали на победил.